У 2022 році, коли ворог відступив від Київської області, звільнили Сумщину, всі ресурси, скажімо так, бойові були направлені на Луганщину. Якраз у Новотошківському були дуже важкі бої через те, що ворог не міг взяти. Наші хлопці стояли там, 57-ма бригада, до останнього, не маючи достатньо зброї, маючи тільки людський ресурс. Випаливши землю Новотошківського, знищивши, зрівнявши з землею цей населений пункт, ворог зайшов. Тоді зникло дуже багато хлопців, які дійсно були патріотами своєї землі. Я спочатку була розгублена, ми всі були шоковані, вся наша сім'я, звісно. Це велика біда, велике горе, і ми навіть не одразу мамі сказали, тому що мама навіть не знала, що він воює, і для неї це було великим шоком дізнатися, що син був на війні, що він зараз зниклий безвісти.
Мене звати Маріанна, я шукаю свого рідного племінника. Простий хлопець, працював за кордоном в Чехії. І от коли ворог настав на нашу землю, Михайло пішов зразу до воєнкомату, але ніхто не хотів, щоб Михайло наш ішов. У 17-му році загинув його батько. Він був в АТО з перших днів, доброволець, але він ходив день-ніч, постійно ходив, ходив, ходив. І все-таки 11 березня бойовим медиком потрапив на Луганщину, в Новотошківку. Він ніколи не казав, що погано. Все нормально, все ок. Вечором 21 квітня передзвонив своїй мамі і сказав, що ма, я обов'язково тобі подзвоню на день народження. В неї 24 квітня було день народження. Це якраз була Пасха, бо, можливо, не буде зв'язку декілька днів. Ми чекали день, два, три. Нам зателефонували, що він пропав безвісті.
Пройшов деякий час, і в червні, коли був обмін поранених полонених, один зі звільнених вночі зателефонував дружині брата і повідомив, що мій брат знаходиться в полоні в ЛНР. Перетелефонували на наступний день цьому звільненому, але нам сказали, що вони вже поїхали, їх тут немає. Пройшов деякий час, я довго і безуспішно шукала. Натикнулася на відео-репортаж із звільненим з полону із однієї з колоній ЛНР. Я зрозуміла, що, можливо, там може бути мій брат. Надали мої контакти цій людині, і цей чоловік на наступний день мені передзвонив. І таким чином я знайшла ось цю ниточку, я змогла дізнатися, де саме мій брат, що з ним, який в нього стан здоров'я.
В одиночку дуже важко, дійсно дуже важко, тому що ти сидиш і не знаєш, Боже, а куди ще мені йти, куди ще мені йти. Я, які можна тільки було двері, які зв'язані з війною, Я всіх була. Зустріла дівчат, в них вже була своя громадська організація, вони взяли мене до себе. І завдяки цим дівчатам я багато чого дізналася за свого племінника. Ми знали, що він знаходиться в полоні. Я дуже надію, що наша дитина жива в полоні, але ці 2 роки пошуку, ти не знаєш, чи дійсно це він там, чи може мені шукати його ще все трішки там. І якщо він живий, це дуже добре, я зроблю все для цього, і мені дівчата допоможуть, і всім нам, щоб ми повернули наших хлопців живих. А якщо він загинувший, і якщо, не дай Бог, я його не знайду, я ніколи собі цього не прощу, я піду землю рити сама.
Мого брата звільнили аж 30 січня 2024 року, тобто майже через 2 роки після того, як він потрапив у полон. На жаль, з 57-ї мотопіхотної бригади саме з Луганського напрямку повернено за 2 роки тільки 6 осіб, але ми не опускаємо руки.
На жаль, час іде проти нас, і дуже багато є безвісті зниклих, які залишаються на полі бою. І вже третій рік пішов у нас цей дощ, сніг, вітер. Якщо ми їх не заберемо, не буде з чого потім взяти ДНК, розумієте? Ми не зможемо потім нікого захоронити. Я дуже прошу, закликаю ці органи, які відповідають за ці обміни тілами, які відповідають з пошуком цих безвісті пропавших, щоб нам допомогли їх повернути чим скорше, тим краще.
Зараз я розповім деякий алгоритм, можливо, родичі не знають тих, у кого рідні зниклі безвісти. В першу чергу потрібно подати заяву до поліції з найближчих родичів, мама, син, брат, взяти аналіз ДНК, який повинен бути внесений у базу, єдину базу по ДНК. Обов'язково зателефонувати на всі гарячі лінії. Це гаряча лінія Об'єднаного центру з пошуку зниклих безвісти при СБУ. Це гаряча лінія координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, гаряча лінія МВС Міністерства внутрішніх справ. І також обов'язково потрібно зателефонувати на гарячу лінію НІБ, Національного інформаційного бюро, для того, щоб внесли військового в реєстр пошуку. Надалі, коли у вас з'являється будь-яка інформація про зниклого безвісти, ви цю всю інформацію знову ж таки надаєте на ці гарячі лінії та своєму слідчому, який веде вашу справу. Таким чином ви полегшите пошуки.
Я коли дізналася, що мій брат вдома, я довгий час не могла йому додзвонитись, бо в нього розрядився телефон. Я додзвонилась до нього аж на наступний день зранку. І, звісно, перше моє питання було, куди тебе везуть, я до тебе приїду. Він дуже не хотів, тому що стан у нього був критичний, дуже велика втрата ваги, дуже великі проблеми зі здоров'ям. О 6 ранку я подзвонила йому і сказала, я тут стою під воротами, тебе чекаю. Він був в шоці, <laughs> звичайно. Ну, це дійсно дуже важко бачити наших героїв в такому стані. Але вони вдома, дякувати Богу, ми все подолаємо і все буде гаразд. Нам головне їх повернути додому.
Ой, я чекаю цей день кожен день. <laughs> Тільки як коли обмін, знаєте, видивляєтесь всі очі, і отак шукаєш, шукаєш, шукаєш. Ну, на жаль, мого нема, але хтось з наших є. Треба взяти себе в руки, йти до кінця. Нема тіла, нема діла. Завжди треба тримати себе отак в тонусі, не здаватися, не казати, а я там написав заяву, через рік його знайдуть. Ні. Стукати, стукати і стукати. В кожній двері треба стукати. І вірити до кінця.
Зниклих безвісти в реєстрах тисячі, а ми свого рідного шукаємо постійно так на різних ресурсах, телеграм-каналах російських, так? Тобто ми можемо його швидше впізнати і знайти, отримати якусь інформацію про нього, ніж навіть наші державні структури. Тому обов'язково потрібно завжди тримати діалог, і він у нас постійно є. Якщо людина хоче, вона завжди може отримати діалог із всіма державними структурами з пошуку зниклих безвісти.